У Вінниці презентували концепцію туристичної навігації міста. Розробив її харків'янин Михайло Дьомшин. Складається концепція з нових вказівників, зокрема й з мапами та інформаційними табличками, розроблених в стилістиці бренда Вінниці.
Яка була зроблена з нержавіючої сталі та гравіювання. Ви її могли побачити у нас на презентації. Вона складається з 5 елементів. Вона унікальна, вона ніде більше не в жодному місті України чи світу не представлена. Це лише вінницька навігація з брендом, з кольорами, все для Вінниці.
Розробку концепції департамент маркетингу та туризму Вінницької міськради замовив ще до повномасштабного вторгнення рашистів в Україну. Та й в сьогоднішніх реаліях туристична навігація теж неабияк актуальна.
Коли велика кількість людей переміщається, кожна людина бажає почувати себе як вдома. І для того, щоб вам або мені, або будь-кому було комфортно знаходитися у новому місці, ми робимо для людей такі невеличкі підказки, які розташовані по місту. Він може підійти, подивитися на мапу, зрозуміти, коли йому потрібно йти, як йому потрібно йти. Він може більш докладніше прочитати про історію цього місця або взагалі про історію міста.
Вплинула війна і на туристичний сезон, констатує директор департаменту маркетингу міста та туризму Олександр Вешелені. Втім, викликам навчились протистояти.
Навіть за відсутності фінансування ми змогли консолідувати гравців ринку і запропонувати десятки, а то й сотні різних форматів дозвілля для того, щоб Вінниця асоціювалася із затишком, з культурою, з психологічним розвантаженням.
Тримається і бізнес, забезпечуючи робочі місця і податкові надходження в бюджет.
І сфера гостинності, насправді, і сфера туризму порівняно з минулим роком десь приблизно ті самі цифри дала міському бюджету, і це теж величезний внесок в те, щоб підтримувати, це близько 50 мільйонів.
Пригадуючи лютий 2022 року, заступник міського голови Андрій Очеретний каже, спочатку було не до туризму, втім галузь включилась і зосередилась на спільному завданні – наближенні перемоги та підтримці тих, хто змушений тікати від війни.
І туристична галузь показала в цьому році в умовах війни дуже велику співвідповідальність за долю нашої країни, за ту майбутню перемогу, якої ми всі чекаємо.
Андрій Очеретний певен, навіть під час війни необхідно працювати, тримати високу планку та дивитись вперед.
І місто Вінниця сьогодні є одним з найкращих міст в Україні, а можливо в деяких аспектах найкращим по якраз тиловому забезпеченню. Це гуманітарні місії, це як ми відносимося до внутрішньо переміщених осіб, яких біля 45 тисяч в місті Вінниці знаходиться зараз безпосередньо.